Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціум, розвиток мовлення. Переказ оповідання Василя Сухомлинського «Учитель і учні». Але спершу, малята, давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, швидко плине час. Здається, що зовсім недавно вас привели матусі до молодшої групи нашого дитсадка крихітними малюками. Потім ви трохи підросли і стали вже середньою групою. Так, а зараз ви вже значно подорослішали, порозумнішали. Усім вам уже по 5, а комусь, можливо, вже й 6 років. А ви вже в старшій групи, правильно, але мине всього півроку і ви вже більше не ходитимете в старшу групу. Знаєте чому? Тому що підете до школи. Послухайте віршик про школу. Школа, школа лісова, пані вчителька сова, учні звірики малята вчаться пильно і завзято, лисеня мале, хвостате, вже уміє написати наймиліші з всіх слова, наша школа лісова. Так і ви будете писати, коли підете в школу. Дітки, про що розповів віршик, який ви щойно послухали? Так, про лісову школу. А хто вчиться в лісовій школі? Лісові звірята. А хто їх навчає? Вчителька сова. А як ви гадаєте, чому навчають діток у школі? Так, вірно, у школі навчають читати, писати, рахувати, малювати, співати, займатися спортом. А як ви гадаєте, чи потрібне кожному шкільне навчання? Так, а чому ви так вважаєте? Ви знаєте, як потрібно поводитись у школі? Потрібно поважати, бути слухняними, зібраними, чемними, вічливими. А як потрібно ставитись до шкільного навчання? Так, старанно, сумлінно. Давайте з вами пограємо в гру «Збери портфель». Малята, будьте уважні і будемо збирати портфель в школу.
Молодці! А тепер послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Учитель і учні». Під гілястою липою сидів старий учитель, записував до школи дітей. На зеленій галявині було тихо, новачки ніяковіли, чувся стриманий шепіт батьків. До вчителя підійшов сивий дідусь. Учитель пильно подивився на дідуся, заплющився на миг і знову глянув йому в вічі. Він упізнав свого першого учня. 60 років тому під цією липою він записував його до школи. «Остапе, це ти?» – тихо запитав старий учитель. «Я, вчителю, привів внука, малого Остапа». Старий учитель і його перший школяр обнялися і поцілувалися. Остап зітхнув і тихо промовив: «Роки йдуть, учителю». Старий учитель заплакав, задумливий, схвильований, з тремтячими сльозинками в очах. Він довго сидів мовчки, дивився на маленького Остапа. Над гілястою липою синіло літнє небо, в квітках хмелю гули бджоли, а на далекому обрії тремтів синій ліс, як і 60 років тому. А тепер, мої любі учні, промовив старий учитель рівним, трохи схвильованим голосом, хто ж мені скаже, для чого людині треба вчитися? Першим підвів руку дідусь Остап, підвів і зніяковів. Скажіть, малята, про що це оповідання? Хто написав? А про кого це оповідання? Так, ви уважно слухали, і я пропоную вам переказати це оповідання своїм рідним.
Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам сподобалось на занятті? А про що ми розмовляли? Скажіть, яке оповідання ви прослухали? А хто написав це оповідання? Про що говориться в оповіданні? Ви були молодці, дякую вам і перекажіть це оповідання своїм батькам. До побачення, до зустрічі!